Здоров, народ! Ось цей момент і настав. Можете мені похлопати. Технічна обновка як ніяк. Для вас новий контент, для мене можливість розвитку. Тільки вдумайтесь, я зміг взяти ігровий ноутбук, в який запхали 4060, дали монітор 17 дюймів з бахнутою герцовкою у 360, з ціною при цьому до 50 штук. Але давайте про ТТХ трохи пізніше, оскільки якщо ви дивитеся цей огляд, то ви вже і так знаєте його характеристики, хоча ціну ви його теж вже напевно знаєте. Але я не пропущу момент понтів та скажу, що встиг урвати його за 47 штук. Обов'язково не забудьте пожартувати в коментах про відповідну кількість хромосом, а чівка мамкін жартівник сама себе не отримає. Потім в школі покажете. Зараз же цей монстр коштує 49, і я щось відчуваю, що він буде продовжувати дорожчати. Тому робіть висновки самі. Оскільки такий несмак, як анбоксинг, вже став, ну, по суті, невід'ємною частиною сучасних оглядів, деякі чуваки на цьому німому кіно навіть мільйони збирають. Тому прийшла думка, а чим я гірше? Тому прошу. Якщо впадло дивитись, як і мені, я примастирю тайм-коди. Але все ж намагаюсь робити, щоб дивились. Користуйтесь одним словом. Так, ну що ж, пані та панове, момент істини настав. Давайте дивитися, на що пішла батіна котлета, заради якої треба було трохи погнути спину. Традиція додавати анбоксинг у кожний огляд вкорінилася вже давно. <laughs> Складається таке враження, що нікому не похуй, у які коробки запихнули ваш товар. Ну, тим не менш, у нас тут, ну да, більш-менш видно, що не найбічовіший продукт. Викинемо нахер. Так, це у нас зарядка. Наче як, да? Да. Ну, така херня здорова. А скільки ватт? Може напишуть, а? Мені щось не видно. Блять, хуй його зна. 230 має бути. Ну ладно, то таке, то не важливо. Головне ось. Вилазь, сука. Блять, ладно. Однією рукою це не так зручно робити. Не, Aorus, всі діла. Що це у нас тут? Якусь херню по-любому приклали.
Ну да. Quick Start Guide. Теж нахер. А це. Ага, warranty card. Ну, чудово. Гарантія нам треба. Хай полежить. Ех. Вилізай, сволоч. Угу. Блять, 17-дюймовник, пізда, який важкий. Наче десь там 3 кіла, здається, вони казали. Але, бля, відчувається як 5. Непоганий. Корпус приємний на дотик. Хоча і досить маркий. Ну ладно, то таке. Так, деякі аутисти з Ютубу використовують подібні ноутбуки, хоч і, давайте казати чесно, зі значною системою охолодження, без підставки. Ми не долбойоби, ми будемо використовувати підставку з активним охолодженням і з підняттям на ніжки. Що і буде і додатково охолоджувати наш ноутбук, і також за счет підняття його над поверхнею покращить доступ повітря, в разі якщо ми не будемо її вмикати. Подвійний профіт і подовження строку використання вашого ноутбука років на 5. Це як мінімум. Та й таке. Що у нас тут? Ага, як там тест на MacBook, до речі, пройшов. Ну, кашемірова тряпочка, приємно для транспортування. Опа, піде. І що ми бачимо? Клавіші вже мені пробили гравіюванням, так що є. Але я брав, точніше, я замовляв його з Європи через магазин-посередник. Тому тут були б клавіші чисто з англійською розкладкою. Так, ну тут зрозуміло, Core Nvidia GeForce, TDTP і досить таки зручна клавіша увімкнення. Раніше я юзав монітори з герцовкою аж в 60. При наявній герцовці різниця відчувається навіть у русі курсору мишки по екрану. Проте я не буду розповідати, що це прям вау, це прям як пересісти з Жигуля на спорткар. Ні. Враження складається, що стало краще, ну, відсотків на 25-30. В іграх, до речі, так само. Так, з'явилося оце відчуття плавності, однак не більше. І максимально воно відчувається тільки коли гра видає більше 100 кадрів. Ноут, до речі, цей будуть вести вам з Європи.
Цілих курва 14 днів. І ще декілька днів з магазину, в якому було оформлено замовлення. Ах так, якщо хочете зекономити, то можете замовити його без операційної системи. Встановлення в магазині 900 гривень. Встановлення у Вані в місцевому сервісному центрі широкого профілю 500. Або якщо руки ростуть з прямого місця, то безкоштовно. Профіт. Пару слів про сам монітор. Тут є потокове передавання HDR. Чесно кажучи, не стикався з таким і не дуже розумію, що воно таке і що воно дає, оскільки використання саме HDR тут недоступне, тому скіпаємо цей пункт. Про герцовку вже згадували. Розмір. Розмір – це важливо. Здавалося б, додалося всього лиш 2 дюйма, а враження абсолютно інші. Комфорту в геймінгу явно додалося, та й монтувати стало легше, а це важливо. Оскільки гарантія наче як за запевненням магазину не спадає, якщо докинути там чи змінити пам'ять, я сходу вирішив накинути терабайтову планку SSD, яку ви бачили в анонсі. Приємного перегляду.
Угу. Gigabyte.
Зате закрутили нормально.
Угу. Электроотвертка.
Ну, я так порівнюю зі своїм старим, може пам'ятаєте, я приносив червоний, то тут прям, ну, так багато цих відсіків для забору повітря.
Угу. Ну да. Короче, аккуратно их уже. Я тут поддену.
Це самі оці заглушки.
Да,
Там наклейки просто обычные, черненькие,
А.
типа пломбочки, да.
ну блин.
Ну, что ж отвертку туда засунуть? Рвется.
Ну, тогда убираем их вообще. Да, они на Алиэкспрессе продаются. Если надо будет.
Ні, та вони що сказали, в принципі, що на гарантію не впливає.
Ну да. Ну, как бы да, разобрал. Без этих, ой, разобрал, говорю, установил все без глюков.
Просто вони, в принципі, у них на сайті є можливість обрати і 32 ГБ оперативки, і ще вони самі докидують терабайт SSD.
Угу.
То, в принципі, ну, чорт його знає, який вони самі докинуть. Я вже взяв собі більш-менш.
Ну, все хороший. Да. Сейчас, подожди, надо подумать, как он открывается. С какой стороны лучше подкрасться. Угу.
Ну, чом?
Да, можно эти пластмассовые крышки обычно хорошо открываются. И проводков ничего.
Ага, це термопрокладки понапихували.
Для М2, да, очень полезная и правильная вещь.
Ага, один. А, оце під другий, так?
Угу. Так, все, сфотографировал.
<laughs> Та ну да.
Ну, сейчас я просто буду отключать аккумулятор.
А, та ну.
Где жесткий
А, ні, це сам ця термопрокладка і.
Конец.
Що там? А, радіатор.
Угу. Болтик.
А, тут воно все. Там і болтик, і.
Направляющий у нас. А, есть тут болтик немножко.
А, він там уже в самому ноутбуці є. <laughs>
У некоторых может, некоторые нет.
Ну, какое красивое место под М2. Мгм.
Ну, так чутенько.
Мгм. А там крестик маленький.
Крестик он.
А, це я так зрозумів, під оперативно, да?
Там оперативка, да.
Угу. Два слота нормально.
Так, все.
И все.
Какая батарея мощная.
То не нужно ничего.
При встановленні SSD можна було побачити систему охолодження. Досить таки відповідає наявному залізу. В самому ноуті вже є термопрокладки для накопичувачів та два слоти під оперативну пам'ять. Підтримує він DDR4. Тут вже за замовчуванням встановлені дві планки по 16 з частотою 3200 та велика, ну по суті 100 ватна батарея, ну 99. Я не думаю, що для когось 1 Вт це прям принципова різниця. Думаю, кіношку на ньому можна буде подивитися. Але на цьому моменті вже й виліз перший мінус. У цього ноута досить м'який корпус. Бо коли збирали його назад, болтами ледь не пробили сам корпус, залишивши отакі от вм'ятини. Сподіваюся, камера китайського телефону змогла їх зафіксувати. До речі, про кіношку тут теж не все так чудово, оскільки динаміки тут повне гівно, порівнюючи з моїм старим ноутом. Реплять і пердять, дай Боже. Not for Broadcast, де нам доведеться приміряти роль режисера прямого ефіру. Будучи у дочасному доступі в Steam, з 2019 року гра допилювалася увесь цей час. І от нарешті 25 грудня релізнулася повна версія. Not for Broadcast, де нам доведеться приміряти роль режисера прямого ефіру. Будучи у дочасному доступі в Steam, з 2019 року гра допилювалася увесь цей час. І от нарешті 25 грудня релізнулася повна версія. Недовершеність конструкції живлення, бо гаряче повітря з радіатора дує курва прямо на кабель живлення, що в теорії якби може порушувати зарядку та підтримку стабільної роботи при довготривалих сеансах у навантаженні. Хоча поки що я подібне не помічав, але це варто тримати в голові. Це були об'єктивні мінуси. Зараз же будуть суб'єктивні. Йобаний в рот, це гримить щось чи, блять, взриває. Зараз же будуть суб'єктивні. В ноута є тільки два USB входи. Цього особисто для мене мало, як мінімум для закриття базових потреб, коли треба підключити купу електроніки до самого ноута. Тому довелося докупати USB хаб. Ой, бля. Ну і найбільше, на якийсь біс додали світлову індикацію зарядки, причому подвійну. І позаду на моніторі, і прямо біля входу конектора.
який, правда, потім вимикається після завершення зарядки батареї. Особисто я ненавиджу підсвітку, оскільки це, в першу чергу, непрактично та навіть шкідливо, бо зжирає потужність. Гляньте на ютубі відос, як підсвітка впливає на FPS. Розумієте, те, що робиться чисто для краси, я вважаю недоцільним, коли мова йде про інструмент, а особливо коли у тебе обмежений бюджет. Бо якщо ви моніторили ціни, щось хоч трохи краще за цей ноут, одразу накидуйте тисяч 15-20. Поки був в сервісі, отримав трохи корисної інформації. Перше, на такі нові ноути 10-та вінда вже наче як не стає. Ну, по суті, немає на неї драйверів. Тут вже тільки 11-ка. Хоча, враховуючи той факт, що остання версія десятки, ну майже точна копія 11-ки, то норм, переживемо. Друге, вони вже самі його поганяли по аїдам та іншим бенчмаркам, сказали, що температури тримають чудово, тому не бачу абсолютно ніякого сенсу ганяти на межі його ще раз. Але це не означає, що певних тестів не буде. Ну і третє, так це те, що в навантаженнях він гудить просто пиздець, а особливо в іграх. Ну, коротше, гудить тільки так. На екрані в мене Метроня. Гудить добре. Типу, без навушників пограти взагалі не вийде. Досить таки неоднозначний момент, бо це і сигналізує про те, що в системі зроблений гарний обдув, але так само і те, що без наушників ти хрін зможеш працювати чи грати за ним. Тому вуха треба буде брати якісні. Я брав собі повноцінні другі Black Shark, ідеальний вибір. Що помітив не одразу, по ободу екрану зроблена прорезинена підкладка. І зроблена не просто так. Коли закриваєш ноут і не притримуєш, може досить гучно та сильно хлопнути. Показувати я це, звичайно, не буду. Що там по тестам? Якось не одразу я знайшов всі необхідні ТТХ у моніторингу, тому вже звиняйте. Загальні підсумки все рівно будуть... Хуєра, знову ця тавтологія погана, у загальних висновках. Але зараз пробіжимося по тому, що він може в іграх. Warframe, все на ультра, поле огляду 90 градусів. Почнемо з стандартної місії, але з великим завантаженням ефектами, стрільбою та кількістю мобів. Що ж, з виведеним моніторингом та записом екрану я в середньому мав 150 кадрів з рівним фреймтаймом.
У дуже навантажені моменти FPS просідав до 137. Але тест не був би повним, якби я не відвідав одну з відкритих локацій. На рівнинах Ейдолона з слабкою завантаженістю в середньому коливалося від 140 до 160, мінімально бачив 110 кадрів. Ну, грати точно можна. Shatterline. Все на максимум у Full HD роздільній здатності. В стандартному командному бою в середньому FPS коливався від 140 до 160. У особливо завантажені моменти просідав до 130. Час кадру рівний, так що кіберкотлетний монітор тут себе виправдовує повним ходом. Але що там в експедиції? А тут все закономірно. Кількість кадрів коливалася в середньому від 110 до 130. В особливо завантажені моменти падало менше 100. Але враховуючи, що це режим мободрочки, і так піде. Apex. Тут досить цікаві тести. Звичайний командний бій. Так, уявіть, в Apex вже й таке є. Показував в середньому 140 кадрів з просіданням до 120 у особливо гарячі моменти. В режимі королівської битви на великій карті в середньому видавало мені 160, а от прям у дуже завантажених моментах просідало до 140. Певна річ, все це на максимальних налаштуваннях. Ну і фінальний мультиплеєрний проект друга Warzone. Виставляємо все на Epic та йдемо дивитись, що вони наліпили у цьому сезоні. Бо настільки погані відгуки я мало де бачив. Ну то таке. Мінімальна кількість кадрів, яку показала мені Warzone, це 75-78. В середньому ж кількість кадрів трималася на показнику 85 плюс-мінус 5-10 кадрів. В принципі, норм. Давайте переходити до сюжетних проєктів. Metro Exodus оновлена версія. Що по налаштуванням? Як на мене, ідеальний баланс якості та кількості кадрів. Все на ультра, DLSS на якість, трасування променів на ультра. Що при таких налаштуваннях може ноут? В коридорних битвах я бачив як 120, так і 150, але в середньому трималося на 130. Хоча бували якісь підглюки, що досить таки дивно. На відкритій місцевості вже цікавіше. Я бачив навіть 70 кадрів. Проте це було близько до кульової блискавки. Гадаю, це через оптимізацію, на яку тут поклали болт. Оскільки в інших моментах і стабільніше, і більше кадрів, кількість яких ви можете спостерігати на екрані. Death Stranding.
Все на максимум, DLSS на якість. І що ми бачимо? В середньому гра показує нам 140 кадрів, в деяких моментах просідає до 130. Ну, якось так. До речі, про температури. Якщо з тим таки, наскільки гріється процесор, я зрозумів одразу, як вивести, то відеокарту шукав довго. Бо так же ж складно зробити все по порядку, а не в різнобій. Тим не менш, в середньому по проектах температури трималися що в процесора, що в відеокарти на 75 градусах. Коли були жаркі дні, температури піднімалися до 80, проте не більше. Але не іграми одними я збираюся навантажувати цей ноут. Ще одна частина діяльності ігроблогера – це монтаж. Благо тепер є потужності, щоб освоювати більш якісну програму монтажу, ніж Vegas. Це я про DaVinci. Вирішив загрузити його так добре, для тесту, певна річ. Годинне відео 60 кадрів з великою якістю записане через GeForce Experience. Накинув ефектів, переходів і кинув на рендер з бітрейтом 80 тисяч. Відео протяжністю годину 3 хвилини зарендерилося за годину 5 хвилин. Ну, нормально так. Але це відео в якості тесту. Стандартний проект буде робитися, певна річ, швидше. Та й в такому ключі це не так важливо. Буде вільний час, щоб очі відпочили. Ну що ж, давайте тепер до загальних висновків. Сказати тут є що. Оскільки цей ноутбук, певна річ, не топового сегменту, на ньому економили як могли, щоб запхнути сюди 4060. Це і процесор 12-го покоління, і кількість USB входів, і те, що він підтримує тільки пам'ять DDR4. Бажано, до речі, щоб вона була з частотою 3200. І, як ви розумієте, єдиний апгрейд у цьому напрямку – подвоєння кількості оперативки з 16 до 32, що я, скоріш за все, проверну в недалекому майбутньому. Сюди можна додати і м'який корпус та херові динаміки. Але, тим не менш, не звертаючи увагу на всі ці недоліки, цей ноут особисто я вважаю вартий своїх грошей. Ну, бо він перекриває всі мої потреби. Рендер, якщо не упаруватися в парад непотрібних ефектів та переходів, робить це швидко. Запис геймплею теж без проблем. Потужності вистачає на запис будь-якої якості. Її вибір тепер впливає тільки на кількість вільного місця на диску. Та й карта 4060 чудово перекриває потужність, що необхідна для запуску ігор в Full HD. По моїм прикидкам, для ігор на ультра вистачить роки на 3. Ще 2 роки треба буде чаклувати з налаштуваннями, ну а далі вже треба міняти. Але до того треба ще дожити.
Стосовно зручності, мене теж все влаштовує. Великий екран, на якому можна більш-менш повноцінно грати. Наскільки це взагалі можливо сказати про ноут. Тачпад нарешті зроблений по логіці, а саме по центру, щоб ти його не зачіпав, коли рубаєш в ігри. Об'єктивні мінуси контряться без значних проблем. Мало USB-портів? Ну візьми хаб. Мало пам'яті? Ну то докупи накопичувач, чи збільши кількість оперативки. Підставка і гарнітура не обговорюється. І така придирка, блядь, це додаткові витрати, ноут тоді у тебе ніяк не вийшов 47 штук, та він і так не вийшов 47, беріть ще комісію. Але саме головне, якщо ви хочете хоч щось краще за цей ноут, з урахуванням названих мінусів, готуйте накинути ще 15 штук, а то й всі 20. Законтрити всі мінуси цього ноута по баблу вийде приблизно тисяч 6. Я зараз тільки накопичувачем та хабом обмежився, бо інше по суті не горить. Тому, підсумовуючи все вище сказане та побачене, я можу назвати цей ноут бюджетним королем за таким чудовим показником, як ціна і отримана за ці кошти потужність. Якось так. Якщо шукаєте собі ноут, який може виконувати певний пул задач за помірну плату, Aorus – це ваш вибір. Є, звичайно, 15-дюймовий GIGABYTE з 4060, але ні, я б не радив. Начинка та сама, так, але охолодження то гірше. На цьому в мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.